День захисту дитини вже минув, та дітлахи потребують постійного піклування. Щасливе дитинство – це безтурботна пора гойдалок і морозива. Цю радість дітям необхідно дарувати не лише на свята. Впевнені соціально відповідальні можновладці Новомосковська та містоутворююче підприємство «Інтерпайп НМТЗ». Саме тому у житловому районі Перевал постійні благодійники міста влаштували веселе свято з приводу відкриття вже 20-го у місті дитячого ігрового майданчика.
И вот такие прекрасные праздники сегодня стало уже традицией для заводчан. И коллектив завода поддерживает эти традиции. И все делается с любовью и к детям, и во имя детей, для нашего будущего. И хочется поздравить всех вот с таким праздником, и хочется пожелать, чтобы таких праздников у нашей детворы, да и жителей нашего города было побольше и почаще.
Народний депутат України Микола Солошенко звернув увагу на необхідність облаштування району майданчиком, адже кількість маленьких жителів Новомосковська тут чимала.
Ко Дню металлурга, который мы каждый год третье воскресенье июля отмечаем, здесь будет стоять и спортивная площадка. То есть для тех ребят, которые и более старшем возрасте. А мы будем прикладывать все усилия для того, чтобы детство наших детей было более счастливым. Так что рожайте, новомосковцы, детей.
Найурочистіша мить – перерізання стрічки. Таку відповідальну справу громада довірила Миколі Солошенко і Сергію Морозу. Малюки швидко окупували майданчик, де на них чекав сюрприз – морозиво, приємна річ у літню спеку. Слово взяв мер міста Сергій Мороз.
2013 рік указом президента оголошений рік обдарованої дитини. Центр уваги місцевої влади – це є дитина. Це наше майбутнє нашої держави.
А секретар міської ради Борис Мазур долучився до привітань.
Я всегда говорил и говорю о том, что центр города начинается с его окраин. Сегодня мы еще подарили детский городок нашим детям, нашим перевалинам, нашим казачатам, которые живут и прославляют этот край. Я хочу, чтобы всегда здесь был детский хохот, чтобы здесь было счастье матери и ребенка. Пусть одно и второе поколение гордится о том, что сегодня есть люди, которые заботятся о детях Новомосковска. Я им хочу еще раз пожелать счастья, добра, мира и процветания. Пусть живет и развивается микрорайон Перевал. С праздником вас, дорогие друзья!
Батьки малечі радіють.
А що? А нам ніде було з дітьми гуляти, а тепер ми будемо сюди приходити гуляти.
Ну, звісно, задоволений. Для дітей тепер є де гратися, де проводити вільний час. Раніше тільки трава велика і не було де гратися зовсім.
Нарешті маленьким мешканцям Перевалу тепер буде де попустувати влітку.
Ну, раніше тут трава була, камні були.
Ну а сейчас песок, качели. Я рада, что площадка появилась здесь.
Очень хорошая площадка, зробили очень грандиозное открытие на нашем привале, потому что детям негде гулять. Я очень довольна, потому что будет где гулять.
Урочисте відкриття майданчику добігало кінця, а свято тривало.
Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас облака.
Детство, страна моя, унесут меня крылья в детство, в детство, в детство, страна моя, унесут меня крылья в детство, в детство.
Україна – це наша країна щастя! Хай збуваються мрії!
Мрії мають здійснюватися. Діти будуть щасливими. Новомосковськ процвітатиме.